Це кадри з художнього фільму «Камінний хрест». Може, так востаннє бачив Стефаник своїх краян, які йшли у світ, аби не вмерти з голоду.
Їм же поминати днесь Твою, і оєже проститися їм всякої прегрішенню, вольному же й невольному.
Море сліз, пекло ціле муки, страшно за ними і перед ними. Немилосердна земля чорна, що пустила їх від себе, писав він. Чую їх біль, всі ті нитки, що рвуться між їх серцем і селом, і мені рвуться. Чую їх жаль і муку. Їхню землю прибрали до рук польські князі Радзивіли, румунські барони Флондори, угорські графи Шенборни і свої Шептицькі, Луцькі, Таршаківці. Тінь від камінного хреста, трагічного символа письменника, неначе впала на все їх життя. Їхали малими й великими групами, їхали сім'ями. А хто їхав сам, запевняв рідних, що так буде легше повернутися. І діти вірили, що батька ще побачать. Цей шлях через океан вони будуть пам'ятати аж до самої смерті. Але тоді ніхто з них не знав, що батьківщину вони залишали навічно. По довгих пекельних днях морської подорожі вони мали тут, на Еліс-Айленді, острові сліз, переступити поріг до Америки.
Свідчення з календаря сирітського дому. На тім острові будинок еміграційного уряду. Починається ревізія. Здорові йдуть направо, слабі, позначені крейдою на рукаві, наліво. В почекальнях крик, плач і зойк. Все плачуть ті, що очікують рішення комісії для спеціального розслідування, і ті, котрих забрано до шпиталю мужа, жінку або дитину. Та найважче їх ждало попереду.
Господу помолимся.
Америка їх зустрічала вимогою: забудь свою рідну землю, забудь рідну мову і звичаї, відкинь геть всю твою духовну спадщину, все це відкинь, і за один день ти станеш справжнім американцем. Назустріч з далекою незнаною землею відлітають на літні канікули до Радянського Союзу онуки та правнуки колишніх емігрантів з України. Як хотілося б йому, Михайлу Ганусюкові, бачити своїх онуків щасливими під сонцем Америки. Америка – їх батьківщина, їх майбутнє нерозривно зв'язане з майбутнім Америки. Онуки не знають мови дідів та хочуть знати Україну. Перед колишніми селянами з напівфеодального краю, тут, в країні капіталу, постала історична необхідність вростання в американське суспільство, розуміння класових завдань американського пролетаріату. Вистояти у світі безкінечних криз, не втратити духовних зв'язків з отчим краєм вони могли лише разом, спираючись на плече товариша. Унікальне фото. Молодий Князевич на мітингу. На шлях боротьби його вивела велика любов до трудящих. Але боротьба принесла йому й велику ненависть проти визиску, проти несправедливості.
Життя ставило перед ними вимогу об'єднатись у цій боротьбі. Нам потрібні в Сполучених Штатах школи для дорослих, школи дитячі, фахові школи. Нам потрібні різні просвітні і культурні інституції. Це ми мусимо самі зробити. Треба взяти нашу долю в наші мозолисті руки. Говорить Михайло Торченко.
1924 рік – це є рік історичний для української імміграції тут, в Сполучених Штатах Америки. У 24 році було скликано перший конгрес, котрий заложив підвалини під Союз українських робітничих організацій, і почались організувати відділення по цілих Сполучених Штатах. В той час було заложено фундамент для того, щоб провадити культурну освітню працю серед українських робітників тут на еміграції, щоб їх втягнути у робітничий рух як цілість. Ліга американських українців ніколи не відставала від загального робітничого руху тут. Хоч ми не є політична організація, культурно-освітна, але ми завжди були учасниками громадської справи. Історія заставляла завжди думати про політичну лінію Сполучених Штатів Америки. Коли вибухла Корейська війна, наша організація була втягнена для цього, щоб чим скорше покінчити з такою Корейською війною. Ну, а коли настала В'єтнамська війна, ми теж боролися за це, щоб не було більше війни, а щоб був мир між народами. Так як убиття Кеннеді, убиття Лутера Кінга, це все заставляло наших українських іммігрантів дивитися на цю несправедливість і допомагати завжди добрій справі.
Українські вісті завжди їх надійний союзник і помічник. За допомогою газети Ліга організовує культурно-освітню та громадську діяльність. Її сторінки – це славна історія прогресивного руху українських трударів в Америці. Енергія, наполегливі зусилля усіх членів Ліги, щедрі пожертви в пресовий фонд – головне джерело життя їх друкованого слова.
Як хтось уже сказав, що так як орач не може орати ниви без плуга, так і організація не може вести своєї діяльності без газети. А Ліга американських українців на протязі свого понад півстолітнього життя була саме тим орачем, який орав перелоги відсталості і назадництва, щоб посіяти здорове зерно правди, освіти і прогресу.